Веду TikTok сім днів. Вже пройшов тиждень з того часу, як я створила TikTok. Кожного дня завантажую одне відео з озвучкою. Головне правило, яке я зрозуміла, він любить стабільність і системність. Я стараюсь завантажувати кожне відео в один той самий час. У мене це сімнадцять нуль нуль. Хоча, якщо чесно, думаю про те, щоб змінити це на вісімнадцять нуль нуль. Просто більшість людей вже під вечір приходять з роботи, тоді беруть в руки телефон і починають гортати TikTok. Так само і монтаж. Я стараюсь робити всі відео в одному стилі, щоб все було зрозуміло і ненав'язливо. Ну і трохи статистики. За сім днів на мене підписалось з нуля двадцять шість людей, а моє відео з найбільшими переглядами дійшло до цифри п'ять тисяч сімсот. І ще треба згадати про те, що не всі люди люблять слухати. Через це під кожним моїм роликом я лишаю субтитри, звичайні, білі, а не такі, щоб виїдали око, як плаття в тьотки на базарі, яка любить неон. Мені здається, тоді вони сприймаються легше і очі не так напружені. Якщо тобі була корисна ця інформація, став лайк і підпишись. Всім пока!